Привіт усім, хто не побоявся подивитися мені в очі. Вітаю кожного, хто досі не може знайти пульт. Зичу здоров'я всім, хто хворіє, і радію, що ви вирішили витратити свій найдорожчий час на всю цю дурню, яку зараз буду промовляти ротом. Звати мене Юрій Петрушевський, це програма «Влада Хохотала», хіт-парад зашкварів. І тут я аналізую події тижня, що минає, скрізь призму тупняків. Ну тобто, є у нас, наприклад, умовний президент, який що тільки не скаже, це одразу мем. Уявіть, що в нього є умовна прес-секретарка, яка не може нормально формулювати думки і пише в одному реченні взаємовиключаючі речі. А ще уявіть, що в головному законодавчому органі країни сидять люди, які потрапили туди випадково, і вже більше року вони вирішують, як ми будемо з ними жити. Уявили? А зараз глибоко вдихніть і видихніть. Представте, що все це коїться не з нами. Я почну зараз розповідати з двадцятого місця про всілякі дрібниці, що кояться по всьому світу. Але ви знаєте, що чим ближче до першого, тим буде більше наших українських зашкварів. Тож зараз вам треба поставити вподобайку цьому відео, вмоститись зручніше, де б ви не сиділи, і не звертайте увагу на соцмережі хоча б півгодини. Вже потім там опублікуєте хіт-парад, а зараз ми починаємо. Як і обіцяв, відкриває хіт-парад зашкварів няшна історія про Санта-Клауса. В одному бельгійському містечку в будинок для літніх людей запросили чоловіка в костюмі Санти, що він привітав стареньких, подарував їм подарунки, візит організувала мерія. От тільки після шоу-програми Санта здав позитивний тест на коронавірус, в результаті чого заразилися сімдесят п'ять чоловік, шістдесят один пенсіонер та чотирнадцять працівників цього будинку престарілих. Мер каже, візит організували з найкращими намірами, але все пішло не за планом. Зараз ніхто з хворих не перебуває в важкому стані, персонал сподівається, що надалі все буде добре. Така от історія. А під завершення її розповім про ще один зашквар, який стався із Сантою уже в Великій Британії. Благодійна організація на службу охорони здоров'я випустила ролик, де Санта нібито з коронавірусом перебуває в реанімації. Потім його рятують, і він їде дарувати свято.
People, help the people. And if you're homesick, give me your hand and I'll hold it.
Test results back, we can send you home.
Look after yourself. Merry Christmas.
Ну і моралісти накинулись на благодійників, типу, ви засмучуєте дітей, які і так легко піддаються паніці. Ті вибачились, але, як на мене, паніку сіють ті, хто чіпляється до таких дрібниць. Саме ці моралісти зашкварились і потрапили в наш хіт-парад.
На дев'ятнадцятому місці і знову ідіоти. Пам'ятаєте історію про пані, яка в Борисполі вирішила погуляти по крилу літака? В Лас-Вегасі один гуморист виліз на крило і почав щось там виробляти. Спіймали його, бо він сам звідти впав. Коротше, самі все зараз побачите. А тут у нас дві історії про українських школярів, які я вмістив у наше вісімнадцяте місце хіт-параду зашкварів. В Одесі дівчинка шести років подзвонила в поліцію і повідомила про мінування власної школи. Першокласниці дуже треба було піти додому і погладити котика. В ході розслідування правоохоронці встановили, що на спецлінію сто два телефонувала шестирічна учениця першого класу цієї школи. Свій вчинок дитина пояснила бажанням скоріше піти додому та побавитись з котиком. Тим часом на Волині інший школяр пішов іншим шляхом, як то кажуть. Він, е, навпаки, нікого не викликав, а тихесенько вліз в столову, вкрав півтори тисячі гривень і солодощі. П'ятикласник виніс печиво, вафлі, цукерки, шоколадні батончики, ну і все, що зміг засунути в рюкзак. Вдома хлопці знайшли частину вкраденого і триста п'ятдесят чотири гривні. Було навіть судове засідання, на якому школярику оголосили осуд, а також передали під нагляд матері терміном на три роки, цитую, для постійного контролю за неповнолітнім. Я знаю точно, з чиїми дітьми ніколи б цього не сталося. Ні, не з вашими. Є в нас матір-героїня Сніжана Єгорова. Сніжана активно критикує владу, за це її постійно запрошують на ватні канали. Ну от під час одного з обговорень Сніжана засмутилася, що не зможе отримати обіцяні вісім тисяч гривень від Зеленського, бо не працює офіційно. Тяжка доля українських героїнь.
Так как я не являюсь сотрудником никакой компании официально долгие годы, то, соответственно, никаких восемь тысяч гривен я тоже не получу. И даже то, что я являюсь официально матерью пятерых детей, м, младшему из которых в апреле этого года исполнилось восемь лет, и по большому счету, по законодательству Украины еще какое-то время тому назад я бы, в принципе, могла рассчитывать на звание матери-героини.
А тут у нас на шістнадцятій сходинці історія з Києва, але ви зрозумієте, що її можна перенести на масштаби всієї країни, бо історія ця показова. Кілька місяців тому ми всі раділи, що готель «Дніпро» в центрі Києва продали приватним інвесторам. За мільярд гривень його придбав Олександр Кохановський, людина, якій належить кіберспортивна організація «Наві». Для тих, хто не знає, кіберспорт – це самі ті комп'ютерні ігри, в які ви забороняли гратися своїм дітям. Ті, хто був впертий, стали професіоналами і заробляють мільйони доларів на рік. Кохановський – власник однієї з найбільших і найвпізнаваніших кіберспортивних організацій, але повернімось до готелю.
В липні в інтерв'ю каналу Україна двадцять чотири інвестор розповідав, що перетворить Дніпро в майданчик для кіберспорту. Це буде як готель, так і кіберарена, ну, тобто реально вау.
Мы смотрим отель как та вещь, которая поможет нам получить уникальное, получить уникальное позиционирование, то есть уникальные конкурентные преимущества.
Але пройшло кілька місяців, і ми дізнаємося, що приватне акціонерне товариство «Готель Дніпро» подало заявку на реєстрацію торгової марки «Дніпро Казіно». Тож хотіли кіберготель, отримав в результаті кіберказино. А на п'ятнадцятому місці в нас російський опозиціонер Олексій Навальний, його нове розслідування. Уявляєте, Навальний дізнався, хто його мало не вбив.
Конечно, операция такого масштаба и такой длительности не может быть организована никем, кроме как главой эф эс бэ Бортниковым. А он никогда бы не осмелился сделать это без приказа Путина.
Аби ви не витрачали годину часу на перегляд детективного трилеру, який, до речі, за три дні подивилися більше чотирнадцяти мільйонів ютуберів, я швиденько розповім вам, що трапилось. Пам'ятаєте, Навальному стало зле в літаку, його тоді госпіталізували, довго не випускали з країни, але все ж, діставшись до Німеччини, місцеві лікарі знайшли в організмі опозиціонера сліди отрути «Новічок». Так, саме тієї бойової речовини, якою травили Скрипалі в Солсбері. Саме тієї речовини, яку вже нібито давно знищили в Росії, от тільки вороги Путіна час від часу від неї помирають. Цього разу дістались до Навального, але не добили, а точніше німці його врятували. Проте зараз Навальний разом з Белінгкет і купою різних журналістів дізналися імена всіх і кожного, хто брав участь в спецоперації. Ви запитаєте, як? А дуже просто. В Росії правоохоронці збирають особисті дані своїх громадян без постанови суду. Ну, тобто вас прослуховують, знають, де ви перебуваєте, бо дивляться геолокацію мобільного. Вони знають, куди ви придбали квитки, бо є доступи до всіх баз. Але це ж Росія. І доступи до цих баз продають. І Навальний і компанія спочатку отримали дані всіх пасажирів, з якими Навальний подорожував за останні рік, і виявили, що прізвища деяких повторюються.
Это целый департамент эф эс бэ под руководством высоких начальников генералов в течение трех с половиной лет ведет операцию, в ходе которой они несколько раз пытаются убить меня и членов моей семьи, получая химическое оружие в секретной государственной лаборатории.
А потім, придбавши на вже згаданих базах ще трохи інформації, дізналися, що ці люди пов'язані з Еф Ес Бе. А далі Навальний і компанія придбали список дзвінків і дізнались, хто ж керував безпосередньо операцією.
Я и раньше говорил, что попытка моего убийства – указание Путина. А сейчас со всеми фактами я утверждаю, по приказу президента Путина сотрудники эф эс бэ организовывали террористический акт.
Разрешите приступить к уничтожению.
Разрешаю.
Мене це все не дивує, бо це тільки в фільмах спецагенти діють злагоджено і по плану. В дві тисячі двадцятому ми ж маємо поруч з нами країну, якою керує кінчений агент, і в них все через жопу. Скрипалів вбити не змогли, але померла інша жінка. Навального кілька разів труїли і не добили. І тепер цю ситуацію на федеральних каналах взагалі не коментують. А що тут коментувати, якщо всім і так все зрозуміло? Ну, якщо вже заговорили про Путіна, то він вчора давав чергову так звану прес-конференцію. Чому так звану? Бо це були чотири з половиною години теплої ванни, а сам Путін був по відеозв'язку, бо ховається від коронавірусу в своєму бункері. До речі, вперше питання не дали поставити кореспонденту УНІАН Роману Цимбалюку, але дали сепаратистським ЗМІ. І Путін вчергове підтвердив, що продовжить кошмарити наш Донбас.
Мы как Россия как поддерживала Донбасс, так и будем поддерживать. Мы даже будем наращивать нашу поддержку Донбасса.
До речі, а є серед вас ще ті, кому подобається творчість гурту «Ленінград»? Ну, той, який співав.
Вчера приснился сон прекрасный. Москва сгорела целиком.
Якось одного разу Шнуров, це який вокаліст, прийшов на інтерв'ю до Дудя, і той йому поставив стандартне питання.
Оказавшись перед Путиным, что ты ему скажешь?
Я ему, я ему скажу, что хватит.
Ну і Шнуров, як людина слова, побачивши Путіна, запитав.
Как простому русскому человеку, вот простому обыкновенному, каких большинство, описывать эту жизнь, не используя ненормативную лексику?
А наш альманах русофобії увібрав у себе не одну і навіть не дві глави. На тринадцятому місці історія про спортивні досягнення наших північних сусідів. Їх знову відсторонили від Олімпіади. Знаєте чому? Через допінг. Спортивний арбітражний суд постановив, що до кінця дві тисячі двадцять другого року Росія на змаганнях не зможе використовувати назву своєї країни, прапор і гімн. Водночас спортсмени з Російської Федерації зможуть виступати під нейтральним прапором, якщо вони не причетні до допінгових скандалів або приховання результатів тестів. Санкції торкнуться літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого в Токіо, що відбудуться в двадцять першому, та зимових ігор двадцять другого року в Пекіні. Тобто дві олімпіади і знову, на щастя, без росіян. Увімкніть оту пісню.
До свидания, до новых встреч.
Так, ну і завершуючи історію про Рашку, її посіпак, на дванадцятому місці в нас санкції. Росія відкрила вогонь по своїх і внесла в санкційний список народного депутата Максима Бужанського. Для тих, хто не знає, Бужанський послідовний критик УПА і Бандери, він захоплюється подвигами червоноармійців і має вдома ляльку Вуду з обличчям В'ятровича. Але тепер Радянський Союз, йому варто шукати де-інде, бо в Росію Бужанському ні-ні. Ну а бо, може, впустять після вакцинації легендарним супутником.
Продовжуючи тему зрадників, на одинадцятому місці в нас Неля Штепа. Ну та, яка колишня мерка, чи меркиня, чи меркеса, Слов'янська. Пам'ятаєте те легендарне відео?
Я вас всех жду в парке. И вас, ребята, жду тоже без автоматов.
Так от, в хіт-парад зашкварів Неля Штепа потрапила через те, що її виключили з лав партії, від якої вона йшла на вибори в міськраду Слов'янська. Справа в тому, що між першим і другим туром Штепа підтримала ОПЗЖшника Придворова, хоча і партія підтримувала іншого кандидата, який, до речі, і переобрався.
Таких грязных выборов еще никогда не было в Славянске, как это устроили Придворов с Королевской. Конечно, я больше доверяю Павлу Придворову.
Тобто Неля Штепа знову зрадила. І в її списку зрад є держава Україна, бойовики самопроголошеної Д Н Р, ОПЗЖшники, партії миру та розвитку, для тих, хто не знає, це все колишні регіонали. Тож одинадцяте місце Неля Штепа, тому що послідовна. Відкриває першу десятку зашкварів покидьок, який напав на журналістку каналу «Київ Лайв». Журналістка вмикалась в ефір, розповідала про нечищені тротуари, аж раптом...
Посипали піском. Закрийте вікно. Бачите? Извините. Що? О! Да. Що ви робите?
Як казав один мудрець, карма вона як печінка, треба обережно з нею, особливо якщо нападаєш на журналістів, бо нас береже Бог на відміну від законів України.
Подивіться, що відбувається. Ми взяли... О! Боже, от ми бачимо, власне, як це і працює.
Постав лайк цьому відео, якщо хочеш, щоб Зеленський замість цьогорічного привітання просто п'ять хвилин ловив сніжинки ротом. А якщо хочеш, щоб він робив це разом з Єрмаком, то пиши коментар і публікуй це відео в соцмережах. А я ж знайшов і послухав минулорічне привітання президента, і в мене бомбануло настільки, що я виокремив для нашого чорноротого верховного головнокомандувача окреме місце. Слухайте уважно, про що він нам казав.
Дорогі українці, у новому дві тисячі двадцятому році я бажаю всім нам бути здоровими, гарно відпочити, виспатись, не переїсти і, звичайно, легкого та приємного головокружіння на ранок.
Новий рік, ялинка і сміх. І реально сміх, бо спершу, аби відійти від християнсько-радянських традицій, головну ялинку країни прикрасили капелюхом.
На Софіївській площі у Києві монтують головне святкове дерево столиці. Напередодні на ньому замість традиційної зірки з'явився капелюх.
І перше бомбануло у офіційних православних.
Зірка на ялинці – це символ Христа, бо зірка осяяла небо і сповістила про народження Сина Божого. Так як ця країна, окрім сивочолого гетьмана, ще тримається на трьох китах армія, мова, віра, то якщо церква хоче зірку, її купують за сімдесят п'ять тисяч гривень і встановлюють замість відьмацько-сатанинського капелюха.
На головній ялинці засяяла Вифлеємська зірка.
Зірка чи капелюх? Купатись чи не купатись? Шановні глядачі, звертаюсь до вас. А вам не все одно, що буде на верхівці головної ялинки країни? Чи переймаєтесь ви цими питаннями? Ви за капелюх чи за зірку? Відповіді пишіть в коментарях, мені дійсно цікаво, що з цього приводу думаєте саме ви. Помер мер Харкова Геннадій Кернес. Адольфович хапався за життя з останніх сил, але після відмови нирок внаслідок ускладнень від коронавірусу його серце зупинилося в клініці Шаріте в Берліні. Звичайно, це не смішно, смерть це не зашквар, я згадав про це через інше. Хто тепер очолить місто-мільйонник? І тут ситуація зашкварна, бо за законом Рада має призначити перевибори, але в законі не написано, коли саме, ну і так далі. Насправді в нас є прецедент, коли в Луцьку в дві тисячі сімнадцятому році помер Микола Романюк. Місто очолив секретар міськради Григорій Пустовіт, і всім було окей. Три роки без перевиборів, дочекали вже чергових – норм. В Харкові секретарем міськради обрали праву руку Кернеса Ігоря Терехова, і він подобається всім – місцевим князькам-олігархам, Верховній Раді і, що найважливіше, харків'янам. Тож попкорну швидше за все купувати не треба, бо перевиборів в найближчий час ніхто не чекає. А вічна пам'ять в Кернеса буде, бо його легендарні фрази назавжди вписані в сторінки Ютубу.
Ты кнопка, блядь. Смотри, пес, я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет? Я вам сломаю две руки и две ноги.
Шоста сходинка хіт-параду зашкварів за історію, яка лишилась нам після місцевих виборів. На сайті «Чесно» читаю новину. шістдесят сім кандидатів набрали нуль голосів і стали депутатами. Як вам таке? Тобто за тебе ніхто не проголосував, а ти все одно представлятимеш інтереси громади. Це стало можливим через те, що ці ж депутати балотувались у списках прохідних партій. Тобто кандидат був одночасно і в списку, і безпосередньо за нього могли проголосувати по прізвищу. Особисто за цих депутатів ніхто не голосував, а от е, список допоміг отримати мандат. Досить показово, що кожен другий нульовий результат – це депутат опозиційної платформи «За життя». Найбільше таких де? Правильно, в Донецькій, Луганській області. Наймолодший нулячий депутат Дмитро Копанчук. Звучить дивно, але він народився вже в цьому тисячолітті. двадцятирічний хлопчина є сином народної депутатки Олени Копанчук. Ну та, яка кнопкодавка зі «Слуги народу», пам'ятаєте?
Так от, Дмитро став депутатом від «Слуги народу» в Рудківській міськраді на Львівщині. В біографії він казав, що у двадцять років вже має вищу освіту. І, як повідомляє Чесно, людина з таким самим ім'ям рік тому розміщувала резюме на порталі Work точка ю а. Там вказано, що Дмитро Копанчук отримає вищу освіту у дві тисячі двадцять другому році. Така от магія без капелюха. Ніхто не проголосував, а ти в раді. Лише двадцять років, а вже є вища освіта. Мамку кнопкодавку не позбавили мандату, нехай вічно живе політична партія «Слуга народу». Він плагіатор, член партії регіонів, його кандидатуру двічі не підтримав комітет, хотів підлизнути президенту, призначив його батьку довічну пенсію. Він намагається лишити національного статусу структуру, яка знайшла в його роботах плагіат. Здогадались, про кого я? Верховна Рада України призначила Сергія Шкарлета міністром освіти і науки. Слуги народу, ОПЗЖшники та групи «За майбутнє довіра» нашкребли для Шкарлета двісті двадцять шість голосів. І тепер нас і вас, тобто ваших і наших дітей, вчитиме прихильник Дмитра Табачника. Ну, той, який...
Мы перестали, например, навязывать регионам учебники на ненужном языке.
На четвертому місці в нас історія з вакциною від коронавірусу. Звідусіль обіцяють, що вона вже скоро надійде в Україну. Зеленський каже, що мало не завтра, Степанов, що вона буде в лютому. Ну, тобто, буде як з анонсами безвізу, пам'ятаєте? Але не через це я взяв цю історію в рейтинг зашкварів. Нам кажуть, Україна сподівається отримати вісім мільйонів доз для чотирьох мільйонів українців в рамках ініціативи COVAX. Заявку нашу нібито вже схвалено, все окей. Тим часом Bloomberg повідомляє, що Україна, згідно з підписаних контрактів, має можливість отримати ще два мільйони вакцин для імунізації двох мільйонів людей, що складає п'ять відсотків від усього населення. Тобто в кращому випадку ми зможемо вакцинувати шість мільйонів громадян, а в групі ризику двадцять один мільйон. Йдемо далі. Журналісти стверджують, що багаті країни зарезервують за собою потрійну кількість доз, а бідні не отримують нічого. Канада має вже підписаних контрактів на сто п'ятдесят чотири мільйони населення. Ну це щоб чотири рази вакцинувати всіх. Австралія, наприклад, теж має вдвічі більше вакцин, ніж людей в країні. Ось зараз ви бачите список країн, які замовили вакцин найбільше. Це Канада, Британія, Австралія, Австрія, Бельгія, Хорватія, навіть Литва і Латвія є. А де ж Україна? Це питання ніби зависає в повітрі. А за даними The Economist, Україна увійшла в групу країн, де люди отримують широкий доступ до вакцини останнім. В проміжку з квітня дві тисячі двадцять другого року до дві тисячі двадцять третього року. Тобто через два-три роки ви зможете вільно придбати вакцину від ковіду в Україні. На карті, що ви зараз бачите, темно-зелений – це країни, які провакцинуються першими, а червоний – останніми. Бачите, ми єдині такі в Європі.
Бронза хіт-параду зашкварів за народним депутатом від «Слуги народу» Юрієм Камельчуком. Уявляєте, він не вірить в існування коронавірусу. В Сполучених Штатах, наприклад, за рік від ковіду померло вже більше американців, ніж за часи Другої світової, але навіщо народному депутату критичне мислення? Якщо ще минулого тижня законотворець просто опублікував посилання на псевдонауковий фільм, то тепер у відкрито каже про всесвітню змову і шкоду вакцинації.
Я зараз абсолютно серйозно заявляю, що я не довіряю жодній вакцині в світі, особливо проти вигаданої хвороби ковід дев'ятнадцять.
Хто ж такий Юрій Камельчук? Завдяки телеграм-каналу Амосов еф ем ми дізналися, що раніше Камельчук вів курси, як подружжя має налагоджувати свої стосунки.
Сам процес згадування, за що ви собі вдячні, викличе у вас масу задоволення. В процесі ви зможете згадати так багато хороших речей, які думаєте, можливо, чи думали, що вже забули.
Тобто був пан і психологом, ен ел пістом, навіть розповідав, як треба заробляти гроші. Ні, не нести нісенітницю, маючи статус народного депутата, треба просто почати поважати гроші.
Правило номер один, одно, одно из самых главных, это начать уважать свои деньги.
Перше, після президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року число тих, хто вважає, що нинішня влада гірша за попередню, перевищило число тих, хто дотримується думки, що вона краща. Про це йдеться в дослідженні Центру Разумкова. Більшість респондентів висловлюють недовіру до всіх політиків, чиє прізвище було представлене в опитувальнику. Дещо частіше, порівняно з іншими політиками, довіра висловлюється Дмитру Разумкову, йому довіряють тридцять п'ять відсотків опитаних, однак не довіряють п'ятдесят два відсотки, Віталію Кличку, відповідно тридцять і п'ятдесят дев'ять і п'ять, та Володимиру Зеленському тридцять і шістдесят чотири відсотки. При цьому вперше рівень довіри до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова перевищив довіру до президента Володимира Зеленського. Так, ви все правильно зрозуміли. Володимира Зеленського в рейтингу електоральних вподобань обійшов глава його ж політсили. Ба більше, на політичній арені є людина, впізнаваність якої не менша, ніж самого Володимира Зеленського. І тут у Олександровича ще є шістдесят п'ять відсотків недовіри. Але в команді президента є ті, хто по-іншому читають всі ці цифри. Та і після такого думаєш, а вони взагалі, точніше, вона вміє читати, бо з формулюванням думок на письмі там давно проблема, але все ж самі послухайте уважно. Політиком дві тисячі двадцятого року визнано президента України Володимира Зеленського другий рік поспіль. До того ж, у цьому плані президент Володимир Зеленський відірвався настільки попереду, що має вдвічі більше підтримки, ніж другий політик за ним, і вчетверо, ніж третій. Так, політиком року дійсно назвали Зеленського, але не тому, що він щось зробив хороше. Мендель вирішила не згадувати, що одночасно з цим Зеленського визнали і розчаруванням року. Тож, використовуючи словесні конструкції Нешановної прес-секретарки. До того ж, у цьому плані президент Володимир Зеленський відірвався настільки попереду, що має вчетверо більше розчарування, ніж другий політик за ним. В цифрах в президенті розчарувались сорок два відсотки українців. сорок два. сорок два. сорок два. Десь я вже чув цю фразу. Згадав.
Я президент этой страны.
Конечно.
Мне сорок второй год. Я ж не лох.
Ех, були часи. Президент робив вигляд, що він не лох. Їздив особисто на фронт, розмовляв з людьми. А тепер що? Тепер він грає в офісі президента в настільний теніс, поки на Хрещатику колишні беркутівці гемселять людей. Ну і переможець хіт-параду зашкварів Офіс президента України особисто Володимир Зеленський. Тепер йому кажуть: Володимир Олександрович, у нас перемир'я чотири місяці. І він такий: що в натурі? Та реально, дивіться, про це ж на сторінці Офісу президента написано. Понад чотири місяці триває найдовше перемир'я від початку війни на Донбасі. Нешановні, а нічого, що в нас за вересень вісімдесят один обстріл, троє поранених, один загиблий. Жовтень, четверо поранених, двоє загиблих. Листопад, вісімдесят три обстріли, один загиблий і чотири поранених. І це офіційні дані, але ж є так звані небойові втрати, які вони навіть в статистику не рахують. Та й навіщо рахувати, якщо треба просто подивитися в очі Путіну, ну і перестати стріляти.
Надо предметно прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять.
Просто перестать стрелять. Зеля, пошел в с**ку. Давай,
And welcome to party.
Як ви здогадались, я не втомлюватимусь нагадувати Зеленському його слова, його обіцянки і буду порівнювати заяви, реальні справи, бо він знав, куди йшов, і нам є яка різниця. Нам це Прямому каналу і вам, наші шановні глядачі. На цьому прощаємось. Чекаю на коментарі і лайки. Ви також можете підписатися на мої сторінки в Фейсбуці чи Інстаграмі. Скрізь мене звати Юрій Петрушевський. Ще побачимось. Всім па-па!